Привіт, друзі! Мене звати Юлія, і це урок зарубіжної літератури. Ми з вами продовжуємо вивчати творчість Миколи Гоголя. Його портрет зараз на екрані. Сьогодні в центрі нашої уваги дуже неоднозначна повість «Шинель». На екрані ілюстрація до одного з видань. Це невеликий текст, приблизно на двадцять сторінок. Але кількість трактувань та інтерпретацій того, що ж хотів сказати Гоголь, займає в сотні чи то й тисячі разів більше аркушів. Що ж насправді розповів нам автор, замаскувавши це під історію про бідного чиновника Акакія Акакійовича Башмачкіна, який більше за все на світі хотів нову шинель, а втративши її, помер. Нумо з'ясовувати. Але одразу попереджу, що однозначної і універсальної відповіді ми не отримаємо.
Пусть лучше будет называться, как отец его. Отец был Акакий, так пусть и сын будет Акакий.
Стало быть, Акакий Акакиевич.
Пригадайте, говорячи про ревізора, ми дізнались, що Миколі Гоголю складно було вигадувати сюжети творів. І він звертався по допомогу до Пушкіна, аби той поділився якоюсь історією. Одразу варто зауважити, що для Миколи Гоголя як важить значно більше, аніж що. Тобто головною у нього є не історія, а її подача. Задум повісті «Шинель» з'явився у письменника, коли йому розповіли анекдотичну історію про чиновника, який довго збирав гроші на омріяну рушницю, а під час першого ж полювання загубив її. Цю втрату чоловік так тяжко переживав, що навіть занедужав. Тому його рідні й друзі купили нову рушницю. За спогадами товаришів Гоголя, всі сміялися з цієї історії, окрім самого письменника. Певно, вже тоді він обмірковував можливість створення художнього тексту. Жанр шинелі визначено як повість. Нагадаю, що повість – це епічний прозовий твір, який характеризується однолінійним сюжетом, а за широтою охоплення життєвих явищ і їхньою глибиною посідає проміжне місце між романом і оповіданням. Обсяг шинелі, як ми вже згадували, невеликий, і це може вказувати на жанрову належність до оповідання. Та крім обсягу, повість різниться від оповідання розгорнутішим сюжетом, повнішою та глибшою характеристикою персонажів, наявністю описів. І все це вказує на те, що гоголівська шинель – це повість.
Шинель належить до циклу «Петербурзькі повісті». Пригадаємо, до цього циклу також зараховують Невський проспект, Портрет, Ніс та Нотатки божевільного. І назву йому дав не сам Гоголь, а дослідники творчості письменника уже після його смерті. Пригадайте, чому ці тексти було об'єднано в один цикл. Як вважаєте, чим імена Варадат і Варух краще за Трифілій і Варахасій? Саме так, нічим. Однак, читаючи епізод, де новонародженому Башмачкіну обирають ім'я, складається враження, що різниця таки є. Цитата. «Чиста тобі кара», – проказала стара. «Які все імена? Я далебі ніколи й не чула таких. Нехай би ще Варадат чи Варух, а то Трифілій та Варахасій». І в цьому весь Гоголь. Каламбури, змішування серйозної манери оповіді з іронічною, відступи, що не мають ніякого впливу на сюжет, описи персонажів, яких ми ніколи більше не зустрінемо, викривлена логіка. Уся ця абсурдність – характерна особливість текстів Гоголя. Нехай невеликий обсяг Шинелі не вводить вас в оману, бо читати Гоголя потрібно дуже уважно. Адже найцікавіше завжди у дрібницях. Знайдіть у тексті, яке порівняння знаходить Гоголь для пальця Петровича, коли Башмачкін приходить до нього вперше. Аналізуючи Шинель, ми можемо говорити про побутовий, психологічний і філософський плани повісті. Так само це стосується всіх творів із петербурзьких повістей. Почнімо з побутового плану. Перед нами життя титулярного радника, тобто чиновника найнижчого рангу, Акакія Акакійовича Башмачкіна. Його робота полягає в переписуванні текстів. І все. Тобто з дня в день Башмачкін займається лише тим, що копіпейстить тексти із найменшим форматуванням. Виглядає не особливо захопливо, чи не так? Повертаючись додому, Акакій швидко їсть, навіть не помічаючи мух, що плавають у страві. І знову береться за переписування текстів. Але це вже він робить для власного задоволення. Лягаючи спати, з утіхою думає про те, що ж буде переписувати завтра. Він не ходить нікуди, окрім роботи. І ось у житті стається хоч щось. Його стара шинель більше ні на що не годиться і треба купувати нову. Спершу Башмачкін ніяк не хоче змиритися з думкою про такі витрати. Адже отримує він чотириста рублів на рік, тобто тридцять шість рублів на місяць. А за шинель врешті заплатить вісімдесят. Тобто весь свій дохід майже за два з половиною місяці. Однак поступово нова шинель перетворюється на пристрасть, сенс існування для Башмачкіна. Заради неї Акакій вирішує відмовитись від багатьох речей. Перестає пити чай, не вечеряє, рідше віддає прати білизну.
Тобто побутовий план повісті «Шинель» – це зображення життя, у якому не відбувається взагалі нічого. Завтрашній день буде такий самий, як і вчорашній. І тільки проблема з придбанням нової шинелі порушує звичний плин життя Акакія Башмачкіна. Другий план повісті – психологічний. Психологізм – це зображення внутрішнього світу персонажа, його мотивації, думок, переживань і суперечностей. Якби Башмачкіну довелося заповнювати резюме, то яким воно було б? Натисніть на паузу і обдумайте кожен його пункт. А я запропоную для порівняння свій варіант. Ми знаємо, що Акакію Акакійовичу Башмачкіну за п'ятдесят. Він не має родини, друзів, не спілкується з колегами. На роботі з Башмачкіна постійно насміхається, а він мовчки все терпить. І реагує тільки тоді, коли заважають працювати фразою «Оближте мене, навіщо ви мене кривдите?». Башмачкін не прагне покращити своє життя ні матеріально, ні зробити його хоча б трішки насиченішим подіями. А найменша потреба проявити творчість та креативність просто збиває з пантелику. Коли йому дають текст, який потрібно мінімально змінити, то це Акакію Акакійовичу категорично не вдається.
Господа, господа, сюда! Господа, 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 сюда! Господа, господа, сюда! Господин Башмачкин, снег идет! Не простудитесь, господин Башмачкин! Господин Башмачкин, снег идет! Башмачкин, не простудитесь!
Оставьте меня. Зачем вы меня обижаете?
Чиновник усього боїться, не здатен спілкуватися з людьми, а в моменти найсильнішого хвилювання навіть не може нормально висловити думки. Його слова ніяк не складаються у фрази. Цитата. «Так отак воно. От яке вже справді. Зовсім несподіване той. Цього б ніяк. Отака то справа». Башмачкін не займається нічим, окрім роботи, яку, однак, дуже любить. Переписування текстів – це єдине заняття, що приносить радість. У нього навіть є улюблені літери. Але згодом у житті з'являється нова мета – шинель. Шинель – це ідея фікс. Заради неї Башмачкін готовий терпіти незручності. Називає її приємною подругою життя. Після отримання шинелі, неначе він одружився, неначе якась інша людина присутня була з ним, неначе він був не сам.
Звичайна річ стає джерелом неймовірної радості, а втрата цієї речі стає величезним горем. На яке ставлення, на вашу думку, заслуговує людина з такими цінностями, як у Акакія Башмачкіна? Дехто з критиків вважає, що Акакій Акакійович страждав психічним розладом депресивного спектру. Літературознавець Михайло Епштейн говорить, що це могла бути соціальна фобія. Протягом тисячоліть люди шукають відповідь на питання про сенс і мету існування, про призначення людини. Це питання зачіпає у своїй повісті і Гоголь. І це третій філософський план повісті. Башмачкіна абсолютно не цікавить нічого навколо. У нього мінімальні потреби. Чи то він навіть не намагається усвідомити свої потреби. І тим паче не має ніяких прагнень. Без друзів, без дозвілля, без мрій робота і відпочинок нічим не відрізняються. Ні їжа, ні товариство інших, ні прогулянки. Ніщо не викликає радості. Чи є сенс у житті, коли воно настільки непомітне і безсенсове, що для того, аби привернути до себе увагу, доводиться обертатися привидом? Кожен із нас часом має на меті придбання нової речі. Кросівок, куртки, новішої моделі телефона, машини. Часом заради придбання речей ми готові в дечому собі відмовляти. Але коли увесь сенс існування зводиться до речі, то чи залишається в такому житті місце хоча б для чогось іще? Читаючи повість, зауважте, чи змінюються ваші почуття і ставлення до Акакія Башмачкіна в різних частинах тексту? Подумайте, що призвело героя до такого життя? Це його особиста відповідальність чи збіг зовнішніх обставин? Залишмо це питання відкритим, аби кожен міг відповісти на нього сам. Отож, історія про Башмачкіна відгукнеться кожному. Чи то працівникові відділу статистики, чи психологу, чи філософу. Кожен знайде тут над чим подумати. Це був урок зарубіжної літератури. До наступних зустрічей!